На машині стоїть чотири датчика розпідвала. Відповідно, варіаторів треба два, бо один варіатор може обслужити такі два датчика розпідвала. Вони запаралелені між собою по живленню, по сигнальним проводам. Через гофру виведений тільки один датчик на колінвал, ну, один дріт на датчик колінвал і вісім дротів на чотири датчика розпідвала від одного, від другого варіатора. Засверлений отвір, вставлена заглушка від нас з автомобіля така велика, бо тут багато проводів. Всі провода, що йдуть на двигун, на форсунки, на датчики і плюс на варіатор. Проведені всі через одне місце, через одну гофру. Ставиться ця кришка. Тут дуже добре, що в Мерседесі є можливість демонтувати частини цих перегородок. Вже її можна крутити, протягувати провода по довжині. Крутиться тут таки на один болт, а потім на трубу.